Ради Музей національно визвольної боротьби Тернопільщини. Якщо немає заперечень, прошу проголосувати за такий проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Рішення ухвалено. <clears throat> Друге питання про розгляд клопотання Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» щодо виправлення технічної помилки в рішенні Тернопільської обласної ради від сімнадцятого червня двадцять п'ятого року номер дванадцять тридцять вісім. Прошу, Михайло Миколайович, надайте інформацію по даному питанню.
Шановні колеги, дане питання розписано на дві комісії. Це комісія законності і комісія е, екології. сімнадцятого червня двадцять п'ятого року в рішенні номер дванадцять тридцять вісім була допущена технічна помилка. Технічна помилка була е, яка? Е, там е, було е, в редакції треба було викласти шістдесят два п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, а було виклас, а було записано шістдесят два п'ятдесят п'ять. Треба ту технічну помилку е, виправити. І тому е, десь е, рішення комісії буде сесія щодо виправлення даної помилки.
То це нумерація чого? Нумерація якогось рішення попереднього чи що?
Ні, це не, це не нумерація, це помилка в тексті.
Це пункти?
Помилка в тексті.
Ага.
Це наші працівники помилилися, ми, ну, апарат визнає тут помилку.
Угу, угу.
<clears throat> І просто через цю, ну, тобто, ми, виправлення рішень передбачає тільки через внесення змін в рішення сесії обласної ради.
Я зрозумів, але про що мова йде? Про квартали, про
Так, про квартали.
Так.
квартали в лісі, я так розумію,
Так, так, там тут
Так,
так?
досить великий квартал виходить.
так, так.
Ага.
Там було шістдесят два
<laughs>
Було п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять написано, а має бути шістдесят два шістдесят п'ять.
Ага.
А, типу, ми додали площу, так?
Ми забрали, ми п'ятдесят
Ну, збільшити.
Забрали.
А, забрали.
п'ять написали, в них пропало десять, ну,
Так.
десять гектарів.
десять гектарів, так?
Я думаю, що ми цією цифрою міняємо? Виявляється, багато що міняємо.
Колеги, значить, проектом рішення комісії пропонується
Тут не просто технічна помилка.
рекомендувати Тернопільській обласній раді внести зміни до рішення Тернопільської обласної ради від сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого номер дванадцять тридцять вісім про припинення права користування частиною мисливських угідь Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», філія Бережанське лісомисливське господарство, виклавши абзац третій підпункту один один пункту один рішення в такій редакції: кварталів тридцять чотири п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, крім виділів шість дев'ять дванадцять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят два шістдесят п'ять Урманського лісництва площею тисяча двісті сімдесят шість кома сім гектара. Контроль за комісією з питань охорони навколишнього природнього середовища та природокористування. Якщо немає зауважень, заперечень, так.
А звернення від них є, так?
Так?
Угу.
<clears throat> Ми просто зупинилися, бо
А от є звернення, вони просять виправити ту технічну помилку.
Ага. Угу. Угу.
В кого, якщо немає заперечень, то прошу проголосувати, хто підтримує такий проект рішення комісії. Прошу голосувати, хто за. Чотири за, рішення ухвалено. <clears throat> Третє питання про розгляд рішення Гримайлівської селищної ради Чортківського району від двадцятого жовтня двадцять першого року номер двадцять тридцять три про внесення пропозицій до Тернопільської обласної ради по перейменуванню села Саджівка Гримайлівської селищної ради Чортківського району на село Саджівки Гримайлівської селищної ради Чортківського району. Ганна Романівна, прошу проінформуйте.
У нас на розгляді це питання перебуває, перебуває досить давно. Саме рішення ще з двадцять першого року, рішення Гримайлівської селищної ради. Станом на сьогоднішній день питання вирішено. Є постанова Верховної Ради від п'ятого червня двадцять п'ятого року номер сорок чотири сімдесят чотири дев'ять про перейменування окремих населених пунктів, де, зокрема, в пункті, пункті сім село Саджівка Гримайлівської селищної територіальної громади Чортківського району вже перейменовано на село Саджівки. Тобто питання вирішено.
До відома.
Беремо до відома з урахуванням того, що
А воно у нас чому розглядаємо, бо висить просто у нас чи що?
ну так, ми вже його розглядали один раз, ми їм просто рекомендували, які вони мали ще документи подати, і воно вже фактично.
Треба закрити його, так? Ага. Ага.
<clears throat> Пропонується дане звернення, дане питання взяти до відома як таке, яке вирішено по суті. Прошу голосувати, хто за. Чотири за, рішення ухвалено. Четверте питання про розгляд клопотання дирекції Теребовлянського психоневрологічного будинку-інтернату від першого квітня двадцять п'ятого року номер сорок п'ять щодо внесення змін до штатного розпису на двадцять п'ятий рік, який вводиться в дію з першого квітня двадцять п'ятого року.
Це теж питання ще з квітня. Воно розписано на комісію законності, зокрема, також на медичну комісію, освітянську і соцзахист. Питання вже розглянуто всіма комісіями, крім нашої, але воно не відноситься по профілю до, до нашої.
Це вже питання також вирішено.
Питання, а, де добре, я сказала, що
Так, воно розглянуто, ну, базовими комісіями, ну,
рішення от соцзахисту вони.
а вони теж взяли до відома.
Так, беремо.
Ну, тому що перед тим вже, певно, хтось їх
Так.
Теж.
розглядав.
Ну, на нас розписано, мусимо закрити контроль. Пропоную клопотання дирекції Теребовлянського психоневрологічного будинку інтернату від першого квітня двадцять п'ятого року номер сорок п'ять взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Рішення ухвалено. Дякую. На сьогодні всі питання порядку денного вичерпано. Наступну комісію узгодимо. Тобто у нас на розгляді ще є вже десь, певно, п'ятнадцять звернень щодо почесних громадян. Є окремий, більше вже, так? Є окремий блок, це поліція, прокуратура, то ми не знаю, можливо, окремо зробимо, щоб заклик, закличемо всіх, але я просто пропоную, щоб, можливо, Ганна Романівна, не всі матеріали, щоб ви, можливо, щось, ну, взяли, подивилися, почитали, бо щоб ми мали що їх запитати.
Алло.
І то я, ну, десь бачу до сесії два, два засідання комісії, які ми треба провести. Один блок е, звіти правоохоронних структур, а другий це почесні громадяни, чи, можливо, разом проведемо. Ну, побачимо.
Роман, виключай, виключай.
Добре. Все тоді, колеги, дякую вам за присутність, за роботу. До наступних зустрічей.
Зараз ще одна комісія. Не буде, не.